Вітаю, колеги, доброго ранку. Дякую, що ви в суботнього ранку доєдналися до нашого тренінгу.
Добрий ранок.
Всі ж працюють, всі зайняті, але все ж таки, напевно, ви вирішили, що цей тренінг не буде вам зайвим, що він вам знадобиться. Ну що ж, е, в мене є план, підемо по плану. Початок. Знайомство, мета тренінгу. Я Олександр Стражний. Взагалі-то по паспорту я Страшний, це козацьке таке прізвище, я їм дуже пишаюсь. Але коли я починав свою психотерапевтичну кар'єру, то начальник мій нашого центру каже, щось психіатр страшний, та давай ти будеш Стражним. Ну давай. І так воно пішло вже і по книжкам, і, і Страшний. Я працюю в Угорщині. Взагалі-то мені сказали, що ось в Америці, коли починаються з діточками, вчителька про се, починає з ними перший урок вести, вона розказує про себе, про своїх собачок, про своїх діточок. То я вам про собачок не буду розповідати, бо в мене котиків, собачок немає, бо я живу на три країни – Україна, Угорщина і Німеччина, і цих котиків, собачок нема, нема на кого залишити і нема куди їх вести. І тому про собачок не буду розповідати, але трошки, хоч тридцять секунд, що я лікар-психіатр, але психіатрією завершив навчання по терапії спочатку після медичного університету, три роки працював терапевтом, потім завершив по психіатрії, три роки працював психіатром, а потім перейшов в психотерапію. Але так, залишився психіатром, але психічно хворими не займаюся, займаюся неврозами. І в Угорщині використовую лише цей метод, про який я вам сьогодні хочу розказати, тому що, тому що використовував багато, я багато курсів пройшов із нетрадиційної медицини, і акупунктура, і там іридодіагностика, і фітотерапія, все що завгодно. Але так воно, так воно якось пішло, що цей біосугестивний метод, він дає, з моєї точки зору, кращий результат, аніж інші методи. Можливо, це суб'єктивно, але так я по пацієнту. І тому я використовую в Угорщині лише цей метод. Хоча ви можете використовувати цей метод разом з іншими методами, які ви знаєте. Ну, що ще можна сказати? А працюю я лише з групами, а ви можете працювати індивідуально і з групами ми будемо про це розмовляти, як працювати індивідуально, як працювати з групами. Так, ну трошки, мабуть, про нашу сьогоднішню групку.
В списку тридцять осіб. У нас так стандарт, що групка тридцять, тридцять психологів і лікарів. Взагалі набагато більше було ну, людей, які зареєструвалися, але хтось і сам з них, більше шістдесяти зареєструвалося, залишилось тридцять, а когось ми не взяли в групу, тому що ми проводимо, як правило, відбір. Ми дивимося, що, можливо, якісь сумнівні колеги, то ми не будемо їм розповідати, щоб вони не дискредитували. Їдемо далі. Адміністративні питання. Мета тренінгу, план занять, анонс сьогоднішнього дня. Мета тренінгу за сьогодні і за завтра – навчити вас нашому методу, тобто дати вам практичний інструмент, який ви зможете вже навіть наступного тижня використовувати, навіть ще до сертифікату вже ми даємо право використовувати на практиці. Ось така у нас мета. А взагалі-то, мені здається, ви такого ніде не знайдете, щоб вам якийсь психотерапевтичний чи психологічний метод за два дня практично давали і використовуєте. Воно ж все розтягнуто на місяці, на роки, на гроші, на все таке, давай сюди. У нас інше. Далі. План занять, план занять у нас, значить, в групі Телеграм-групці цей план занять, ви його бачили. Ну, лише на сьогодні. Що у нас на сьогодні? На сьогодні ми будемо, що таке метод Б С Т, які клієнтів ми будемо брати, яких не будемо брати, трошки теорії, як виникають психосоматичні розлади. І перейдемо після першої перерви. У нас півтори годинки перерва, півтори годинки перерва, півтори годинки перерва. І після першої перерви ми вже конкретно до біосугестивної терапії пройдемо. Перед обідньою перервою у нас буде перший сеанс, онлайн-сеанс біосугестивної терапії. Після, після перерви сутність методу Б С Т, теорія і практика розриву невротичного шаблону. Трошки поговоримо, що таке сугестія, що таке трансові стани, навіювання. Ну і, і, і на завершення ще у нас буде один біосугестивний онлайн-сеанс для того, щоб ви і полікувалися. За ці два дня трошки і полікувалися. Правила. А які у нас правила? Ну, ось ми так хитренько кажемо. Мова така, яка вам зручна. Ну, ви розумієте, що мається на увазі або українська, або московська. Але Будь ласка, можете і московську використовувати, але ми будемо перекладати на українську. Ну, такі у нас такі трошки. Тобто мова, яка вам завгодно, але українська. Далі, значить, колеги, не, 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 не дивуйтесь, якщо в процесі нашого тренінгу я буду зверта-, звертатись до вас не на ви, а на ти. Звернення на ти, воно пришвидшує якусь роботу, воно якось швиденько. Тобто це не є зверхність, це не є те, що ну, ну, я якось не по-, це не є неповага. І з іншого боку, ви теж можете до мене звертатись теж на ти. Олександр, ти сказав те-то і те-то, а чи можеш уточнити щось таке? Нормально. Звернення на ти нормально. Далі, два дні. Ми все ж таки, все ж таки, ну і вигоряння, і роботи багато, тобто висидіти два дні по вісім годин не так то й просто. Але ми будуємо наші тренінги таким чином, щоб завтра увечері ви не були виснажені від нашого тренінгу. Тобто ми плануємо, що це не, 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 настіль, не, не лекція, а така собі розмова. Розмова мається на увазі, що якийсь блочок сказав, після блочка буду вас запитувати, чи є питання, чи є якісь там ремарки, чи щось таке, щоб це була такий діалог між тренером і, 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 і слухачами. Значить, питання будемо задавати після кожного блоку, але, але лише по тому блоку, що я сказав. Бо бувають питання такі, що я відповідаю, а ця тема у нас буде завтра, а ця тема буде трошки пізніше. То, що я сказав, що не зрозуміло, будемо питати. Вітаються гострі питання. Вони завжди... Зараз, Таня, зараз я бачу, ти ручку підняла, але я вже блок цей завершую, і потім будуть питання. Вітаються гострі питання. Не бійтеся, що ви щось не знаєте, що ви там будете не так виглядати, якщо будете задавати, так би мовити, дитячі питання, якісь гострі питання. Це завжди цікаво, завжди воно, воно живою робить розмову, якщо питання якісь там з подколочкою можуть бути, з гумором, нормально. Ну, відеозапис буде. І ще у нас є посібник. Я давав о, о, посилання, де можна придбати посібник. Тобто, якщо хтось пропустить якусь там частину нашого тренінгу, то можна по посібнику, в посібнику все майже, все те, що я вам буду розповідати. Майже це все ж таки не все. Я вам тут трошки більше буду давати, аніж є в посібнику, але в посібнику є трошки більше, аніж я вам буду давати. Воно треба ком- комбінувати одне з іншим.
Щодо приватна інформація не розголошується. Дивіться, ми з вами будемо лікуватися, я вас буду питати, ну, не у всіх, звісно, хто захоче. А що, що ми лікуємо, на що ви скаржитесь? Але у нас же запис. Як же ж правило, що приватна інформація не розголошується? Це ж, а запис, воно ж розголошується, виходить. І тому, коли я вас буду питати, там, скажіть, що у вас то, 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 то будемо вважати, що це не про вас. Що це про якогось вашого клієнта, у якого там щось там щось болить чи щось таке. Ну, все ж таки будемо намагатися, щоб приватна інформація вона не була розголошена. Коли будуть сеанси, краще, щоб вони були не на телефоні, а на комп'ютері. Буде якість краще, бо одні телефончики вони добре передають онлайн-сеанси по якості, а інші є такі телефончики, там звук плаває, і тому дивитися тренінг ви можете як з телефону, так і з комп'ютера, але коли буде сеанс, якщо є така можливість, краще підключити комп'ютер, буде якість краща. Далі, далі. Ми будемо використовувати такі, такі поняття, як свідоме, підсвідоме, безсвідоме, свідоме. Ось дивіться, ми будемо трошки простіше на це дивитися, в тому плані, що підсвідоме, безсвідоме, будемо вважати, що це синоніми. Хоча кажуть, що там є різниця, є там... Будемо простіше. Свідо, свід, безсвідоме, підсвідоме одне і те ж. А, те ж саме ми будемо використовувати клієнт, пацієнт, отримувач послуг – це теж слова синоніми. Для психологів людина, яка прийшла на сесію, це клієнт, для лікарів – пацієнт. Для нас немає різниці, клієнт чи пацієнт. Будемо і так, і так. Ну, у військових це не у військових, а в реабілітаційних центрах це отримувач послуг. В Телеграмі буду вам насилати в Телеграм необхідні посібні матеріали. Там і відеоматеріали у нас будуть, і, тобто треба заглядати у цю телеграм-групку, і там ви будете отримувати щось додаткове. Ну і ще, як буде відбуватися іспит і коли. У нас така система, що після нашого двохденного тренінгу ми будемо сьогодні-завтра вам розповідати правила, як треба записати сеанс за правилами, аудіосеанс, за правилами біосугестивної терапії. Можливо, хтось не знає, що біосугестивна терапія, вона включає аудіосеанс, який треба записати безпосередньо фахівцю. Не можна використовувати якийсь інший чийсь сеанс. Тобто ви маєте за чотири, за місяць, за чотири тижні Записати, де записати будемо розказувати, можна і, і, і дома, можна і студії вам дамо, які там працюють. Тобто за чотири тижні ви маєте записати сеанс, і лише у того фахівця, у кого буде вже записаний, готовий сеанс, допускаємо до іспиту приблизно через чотири тижні. Можливо, ми навіть не один день іспиту, а два зробимо, можливо, навіть і три. Для того, що групка все ж таки тридцять людей на один іспит – це багатенько. На тренінгу, що тридцять, що сорок і п'ятдесят у нас було і більше, це не має значення. Але все ж таки іспит, іспит ми не перевіряємо ваші знання. Іспит – це ще, так би мовити, групова супервізія. Це ще один блок навчання, але так ми робимо, щоб, ну, щоб все ж таки бул, бу-, ви ще отримали додаткові практичні якісь від тренера, ну, від тренера якісь поради. Так, ну і ще кращі учні, можливо, безкоштовне стажування в Угорщині. Що, що, що мається на увазі кращі учні? В Угорщину. Е, е, в Угорщину не одразу після тренінгу ви маєте, хто захоче ще пройти стажування в Угорщині, спочатку треба попрацювати трошки, набратися досвіду, бо Угорщина – це підвищення кваліфікації, це не лекції, а це робота безпосередньо в лікувальному, моєму лікувальному центрі з пацієнтами, і це не група, це один, максимум дві людини. Але треба, щоб ви вже, вже, вже освоїли цей метод, вже працювали, а там будемо підвищувати кваліфікацію.